Добрий день! Ви на каналі Я у мами емігрант. Сьогодні вам розповім про дуже важливі зміни, які відбудуться вже 1 липня 2024 року, які торкнуться всіх українців, які знаходяться в Польщі. Щоб не прогавити основні новини, підписуйся на цей канал, став по лайку і пиши коментарі. Ну а ми поїхали! Отже, з 1 липня набуває чинності нова specustawa для допомоги українцям, які перебувають в Польщі. І ось основні пункти, які можна звідси виділити. Це введено спрощений порядок подання заяв на карту тимчасового побиту для осіб, які мають статус PESEL УКР. Такі люди будуть мати карту побиту зі статусом ЦУКР. Цукр. Ну, придумано вообще супер. Став лайк за тільки назву карта цукр. Вона буде видаватись за спрощеною схемою. Пізніше я напишу відео, як детально буде подаватись ця карта, точніше, як буде заповнюватись заява, бо вона буде відбуватись онлайн. Зараз ще немає чіткої інструкції, як це буде робитись, бо немає самого ще пристрою, як це буде відбуватись. Тому поки що тільки сподіваємось, що буде працювати правильно. Обіцяють, що ближче до 1 липня вже ця система запрацює. І тоді ж я відразу постараюсь записати відео з інструкцією, як це буде відбуватись. Ну а ми їдемо далі по змінам. Цю карту зі статусом ЦУКР зможе отримати українець або українка, який заповнять та оновлять всі свої дані в PESEL УКР, тобто у жонді, подасть електронну заяву через систему, яка буде пізніше діяти, мав або мала активний статус УКР станом на 4 березня 2024 року та матиме його на дату подання заяви. І останнє, мав або мала безперервний статус УКР щонайменше протягом року. Тобто не виїжджав нікуди або не виїжджала за межі Польщі більше ніж на 30 днів. Тобто це одна умова, з якою можна втратити статус УКР. Або ж, в принципі, через помилку погранців, навіть якщо на один день десь виїжджаєш, може злетіти статус УКР. І вже по цій умові не дадуть, точніше, не виконається умова, по якій можна подати на цю спрощену карту побиту. Ну ми йдемо далі. Всі громадян, які зі статусом PESEL УКР будуть подавати на цю карту, будуть перевіряти Агентство внутрішньої безпеки, прикордонна служба та поліція. Після успішного проходження всієї процедури особа отримує карту побиту на 3 роки з поміткою «Poprzednio posiadał ochronę czasową». Ну і відповідно статус ЦУКР буде.
Громадянам України з PESEL УКР надали можливість отримати дозвіл на тимчасове проживання з воз'єднанню з сім'єю. Тобто карти побиту на цій підставі зможуть отримати діти, літні люди чи особи з інвалідністю, які не можуть працювати чи вести підприємницьку діяльність. Нагадаю, що до цього зі статусом PESEL УКР можна було податись на карту лише по роботі або підприємницькою діяльністю. Тепер же ж в новій спецуставі вони розширили ці можливості для подання на карту. Знижено верхню межу віку неповнолітніх, від яких не вимагається особиста присутність при поданні заяви на присвоєння номера PESEL зі статусом УКР. Тобто це було 12 років, зараз 6 років. Тобто вже дітям з 6 років треба робити PESEL УКР і особисто при цьому бути присутнім. Введено обов'язок збору відбитків пальців до бази PESEL УКР від дітей, які досягли 6 років. Ну, в принципі, те саме, що попередній пункт, тільки що коли дитина буде особисто там, коли будуть видавати PESEL УКР, вона ще буде свої відбитки пальців здавати. І теж таке кричуще, це запроваджено обов'язок підтвердження особи при присвоєнні номера PESEL УКР виключно на підставі закордонного паспорта. І тут дуже такий цікавий пункт, бо раніше можна було PESEL УКР виробити всім, навіть по внутрішньому паспорту. Тепер, так тихенько, якось вони ввели оцей такий пунктик, що тільки за діючим закордонним паспортом, і буквально через якийсь час Україна починає блокувати видачі закордонних паспортів за кордоном. Ми їдемо далі. Громадяни України з PESEL УКР, які отримують карту тимчасового побиту, будуть зобов'язані повідомити про цей факт свого роботодавця. Тобто, якщо ви приходите на роботу, у вас ця карта це УКР буде, ви зобов'язані повідомити про це роботодавця. А роботодавець, в свою чергу, повинен ужонд праці про це повідомити. І теж такий цікавий пункт. Введено обов'язок подання заяви на отримання PESEL УКР негайно після прибуття на територію Польщі. Тобто раніше це було 30 днів давали на те, щоб присвоїти собі PESEL номер зі статусом ОКР. Тепер же ж це негайно після прибуття в Польщу. Ну, я не знаю, як це виглядає. Тобто відразу з вокзала летиш в ужонд, не їсти, не пити, не там заселятись. Відразу треба в ужонд. І ще одна теж така значна зміна, що оновити свої дані PESEL УКР за закордонним паспортом треба лише тим особам, яким перед цим видали PESEL зі статусом УКР за недіючим паспортом. Тобто, якщо хтось вже має PESEL зі статусом УКР, і він його подав тільки, і він його отримав на недіючому паспорті, то тільки тим особам треба оновити свої дані відповідно до діючого закордонного паспорту.
Тобто, таким чином, ті, хто вже отримав песель УКР, думаю, із просроченим паспортом, думають, фух, пронесло. Не, не пронесло. Треба йти оновити дані. Якщо українка зі статусом песель УКР народить в Польщі дитину, батьком якої буде громадянин Польщі або іншої країни ЄС, то така дитина не зможе отримати песель УКР і не підпадатиме під спецзакон про тимчасовий захист українців. Ось так. Пробіжимось коротко по виплатам. Ну, це буде дуже коротко, бо їх майже всі урізали. Я просто їх перечислю і коротко опишу. 40+, всі знають, що хто приймає в себе біженців з України, в день отримає по 40 злотих за кожну людину, якій він дав прихисток. Немає. З деякими виключеннями. 800+ і добрий старт 300+ буде видаватись тільки за умови, якщо дитина навчається в польській школі. На рахунок 800+ багато дискусій було ще до повномасштабної війни. Поляки між собою гризлись, бо тоді ще було 500+. Завдяки цій програмі партія ПІС і стала монобільшістю в парламенті. Але полякам більше йшлось за те, що ЗУС платить ці 500 злотих людям, які навіть теж не працюють. Тобто самі поляки говорили, чому я маю платити в ЗУС кожен місяць і отримувати з нього 500, а хтось, хто не платить в ЗУС, теж отримає ті самі 500. Одноразова допомога в розмірі 300 злотих теж буде відмінена. Була така одноразова допомога, коли при в'їзді в Польщу можна було на неї податись, теж немає. І безкоштовні фотографії для вироблення песелю теж відмінили. І так коротенько по іншим змінам. Продовжено з 24 до 36 місяців період, протягом якого учні з України можуть брати участь у додаткових безкоштовних заняттях з польської мови. Рішення стосуватиметься учнів, які розпочали заняття у 2022, 2023 та 2023-2024 навчальних роках. Наприкінці навчального року 24-25 учні з України, які навчаються в восьмих класах польських шкіл, не будуть зобов'язані складати екзамен восьмикласника з польської мови. Обов'язковим залишиться лише математика та іноземна мова. У зв'язку з цим для таких учнів буде змінена формула підрахунку балів для подальшого вступу в середні школи. Скасовано для громадян України вимогу документального підтвердження знання польської мови у випадку працевлаштування на посаду помічника вчителя. Продовжено до 30 вересня 2025 року можливість надання психологічних послуг громадянам України, психологам з України, які перебувають у Польщі та мають відповідну освіту, отримані Україною.
Продовжено до 30 вересня 2025 року період дії польських віз, карт побиту, безвіз, виданих громадянам України. Тобто, якщо у вас будь-який вид на житло закінчився в Польщі, він продовжується до 30 вересня, не березня, а вересня наступного року. Зараз в Європарламенті взагалі говорять за те, щоб продовжити тимчасовий захист для українців аж до березня 26-го року. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про такі новини. Ставте лайк, ставте підписку. Якщо ви додивились вже до сюди, то по-любому з вас по лайку. А з мене ще відео корисне для вас. До побачення.